Дуже багато пацієнтів після наших втручань живуть довго і щасливо.
Планові нейрохірургічні операції на головному та спинному мозку людини відтепер проводять в медичному центрі «Оксфорд Медікал» у Буковелі. Для цього тут створили операційну, оснащену спеціальним обладнанням, та днями провели першу нейрохірургічну операцію на головному мозку людини.
Якщо ми говоримо з вами про планові операції, це є пухлина головного мозку, це є судинна патологія, це є аневризми судин головного мозку, це артеріовенозна мальформації, кавернозні ангіоми, і це є просто вроджені патології, аномалії, такі як Кімберлі, Кіарі. Також проводяться операції з приводу епілепсії, яка не піддається лікуванню медикаментозному. Робиться трепанація черепа, випилюється частина кістки, робиться відповідне оперативне втручання, яке потребує конкретний пацієнт. Після того в більшості випадків кістка ставиться на місце, фіксується, шкіра зашивається і крім маленького рубця сліду практично не видно. Якщо все проходить в штатному режимі, якщо немає ніяких проблем, ніяких ускладнень, як правило, через день пацієнту дозволяється ходити, і якщо все добре, то через кілька днів пацієнт йде додому.
Перед операцією проводять повну діагностику організму пацієнта. В медичному центрі доступна комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, УЗД, рентген, а також консультація суміжних вузьких спеціалістів. А для проведення операції використовують нейрохірургічний мікроскоп, який робить оперативне втручання більш точним та якісним.
Кожна нейрохірургічна операція є унікальною. В даному закладі всі нейрохірургічні операції проводяться під нейрохірургічним мікроскопом з використанням нейронавігаційної системи, для того, щоб можна було чітко до міліметра вичислити відповідний об'єм операції і нічого не зробити зайвого.
На консультацію до нейрохірурга варто звернутися, якщо у вас наявні такі симптоми: слабкість в руках чи ногах, повне чи часткове порушення мови, головокружіння, епілепсія, а консервативні методи лікування не дають бажаного результату.
Консультації проводяться в місті Івано-Франківськ в нашій клініці Оксфорд Медікал. В більшості випадків, коли пацієнти виявляється нейрохірургічна патологія, вони направляються невропатологам, тому що перші скарги, такі, наприклад, як там оніміння руки, слабість руки чи порушення мови, пам'яті, люди звертаються первинно до невропатологів. Невропатологи направляють пацієнтів на обстеження, на КТ, на МРТ головного мозку, і коли вже виявляється якась патологія, після того вони скеровуються на консультацію до нейрохірурга. Нейрохірургія – це і є неврологія, тільки ми проводимо ще операції. Іншими словами, ми повинні зі всіх неврологічних пацієнтів відібрати тих, які потребують проведення оперативного лікування.
Лікар-нейрохірург Олег Онуфрик наголошує, що нейрохірургічні операції здатні повернути людину до нормального життя.
Нейрохірургія – це є галузь медицини, якої всі люди прості пересічні бояться. Дуже багатьом пацієнтам здається, що якщо їхня хвороба потребує втручання в мозок, це вже кінець. Насправді це далеко не кінець, і Дуже багато пацієнтів після наших втручань живуть довго і щасливо.
Після операції пацієнти медичного центру «Оксфорд Медікал» залишаються у відділенні стаціонару під постійним наглядом лікарів та в комфортних палатах. Нагадаємо, «Оксфорд Медікал» у Буковелі знаходиться за адресою урочище Вишні, 354А біля другого паркінгу. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.